Подобається це свято, тому що є привід ще раз зустрітися з друзями.
Я дуже не люблю і не любила, коли називають по ім'ю ім'я там і по батькові, а от саме просто ім'ям. І <laughs> буває іноді дійсно так, що ідеш десь там Тетяна, Тетяна, да, ну, от якось так.
Таня від танк, Танька танк. І ми завжди прем вперед, не дивлячись ні на що.
Ну, прийшло.
Сьогодні з самого ранку директорка ресторану «Велес» Тетяна Шаховцева відповідає на повідомлення з привітаннями від знайомих та близьких.
От якась ідея народилася і вперед. І
Сьогодні день Тетяни, а тому її свято теж. Таким ім'ям назвав її батько на честь своєї мами, тобто бабусі пані Тетяни.
сьогодні з 6 ранку у нас є така Танюша, вона викладач, письменниця, то вона вже в 6 ранку зробила таку стінгазету, і вона вже її розмістила на вході в ресторані. Вона в 6 ранку вже приїхала, бо їй на 7 на роботу, і зробила такий приємний подарунок. Вірш написала, відкритку сама зробила. Дуже приємно. Ну, а ми з дівчатами як? Тортики, такі привітання, там шоколадки, це такі наші дівчачі. А так, ну, так, звісно, по телефону вітають і хто по-різному.
За давньогрецьким походженням ім'я Тетяна означає володарка та засновниця. Таку жінку характеризують як цілеспрямовану та вперту людину. Тетяні Шаховцевій подобається своє ім'я, тому іншого вона б не хотіла.
Воно мене влаштовує, то есть відштовхуюсь від того, що не ім'я робить людину, а саме людина робить ім'я. І своєю діяльністю, своєю роботою воно мені не приносить нічого негативного і поганого. Була у нас така цікава ситуація. Ми працювали на одному за містом заході, обслуговували, ну, кейтерингом. І один чоловік щось він підходив часто там до нас, щось питав, і він запам'ятав тільки ім'я. А потім загубився, бо людей було багато дуже, він ото бігав, а Тетяну не бачила. Яку Тетяну? Ну, та Тетяна каже, що їсти готує.
А от керівниця народної аматорської вокальної студії «Крила» Тетяна Булат вважає, що ім'я – це її янгол-охоронець. Жінка потрапляла в ДТП та різні неприємні ситуації в житті, але щоразу їй вдавалося впоратися з цим.
Не один раз янгол-охоронець разом з Господом витягали мене, ну, майже з того світу. Було багато дуже в моєму житті важких ситуацій, і ДТП дві тяжких, і хвороби тяжкі, з яких мене витягала, ну, моя свята Тетяна, мій янгол-охоронець, і у мене ладанка.
Завжди зі мною, мого янгола-охоронця. І взагалі я вважаю, що Тетяна, вона не тільки Тетянам допомагає, це дуже сильна свята.
Попри всі ситуації в житті, Тетяна Булат завжди залишається усміхненою та кожен раз підіймається з колін.
Тетяни міцні жінки взагалі, і всі мої знайомі, кого я знаю, Тетяни, вони в житті чогось досягли, бо завжди йдуть вперед. І завжди серед моїх друзів я шуткую так, що Тетяна, ім'я Тетяна пішло від Таня, від танк. Танька танк. І ми завжди прем вперед, не дивлячись ні на що. Йдемо, працюємо, творимо.
Професійний косметолог Тетяна Пашнєва обожнює кожну форму свого імені. В цей день кожного року Тетяні приємно, що про неї згадують та вітають.
Мене привітало дуже багато людей, мої знайомі, мої рідні, мої діти, мої клієнти. Всім велике дякую за привітання. Мені дуже подобається це свято, тому що є привід ще раз зустрітися з друзями на каву, наприклад, отримати якісь подаруночки цікаві. Мені подобається цей день.
Пані Тетяна приєднується до всіх привітань в цей день та зичить миру, добра та краси кожній жінці, а особливо Тетянам.
Я вітаю всіх тетян з цим чудовим святом. Бажаю насамперед мирного неба, здоров'я всім, наснаги, витримки і чудового настрою в цей день. І взагалі.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.